Нам з вами сьогодні для нашої роботи, а працювати ми будемо в стилі нейромалювання, знадобиться невеличкий аркуш паперу, лінер, кольорові олівці, а також нам треба ще аркуш паперу окремо, бо ми будемо з вами писати невеличкий текст, ручка, і я включу на своєму телефоні таймер. Наша з вами тема – планування наступного відпочинку. Ну, начебто така хороша тема, здається, що ну що тут такого? Ми зараз відпочиваємо, захочемо наступний раз поїхати там десь на море, чи десь в Карпати, чи де-інде ще відпочивати, заплануємо і поїдемо. Але ми з вами всі прекрасно знаємо, що зараз ми живемо в складні часи в Україні, і в Україні йде війна, і ми планувати так, як би нам хотілося, зараз, на жаль, не можемо. Тож, у вас в підсвідомості, а я як практикуючий психолог точно достеменно це знаю, є купа певних таких блоків, можна сказати, або енергетичних зажимів, які навіть коли у вас будуть і гроші, і можливості, можуть слугувати вам саме тою причиною, яка не здійснить ту мрію про майбутній відпочинок. Тож зараз нам з вами треба зробити маленьке завдання. Візьміть, будь ласка, спочатку просто аркуш паперу, ручку. Я поставлю таймер на своєму годиннику на 2 хвилини, і вам треба буде на тему, а ми зверху цього аркушу з вами запишемо тему «Майбутній відпочинок». Майбутній відпочинок. Тобто ви не знаєте, можливо, ще, куди ви хочете поїхати, де ви хочете відпочивати наступного разу і через який термін, через місяць, через тиждень, можливо, через півроку чи рік. Але ми просто даємо своїй підсвідомості орієнтир, про що ми сьогодні будемо з вами працювати і які нейрони ми з вами сьогодні намалюємо. Бо нейромалювання, яке ми застосуємо потім як творчий такий інструмент, це саме намалювати нові нейрони і дати мозку створити можливості в реальному житті, щоб цей майбутній відпочинок здійснився, попри все. І ось зараз ми сюди маємо написати багато слів, які будуть зараз мимоволі, спонтанно виникати. Їх має протягом 2 хвилин бути не менше 20. Тож, будь ласка, не задумуйтесь, не замислюйтеся, які це слова. Однозначно ви розумієте, що те, що, можливо, цей майбутній відпочинок не станеться, точно може запускати внутрішній, наприклад, страх або сумніви, війна. Одночасно майбутній відпочинок у вас може асоціюватися з радістю, щастям, сім'єю тощо.
Тобто це можуть бути і позитивні, і негативні слова, і ми їх зараз вже починаємо писати. Тож я натискаю на таймер «Запустити», і ми починаємо писати. Я пишу, щоб ви бачили разом зі мною. Я пишу страх, невпевненість. Чому я собі це пишу? Ну, я просто так знаю. Радість. А ви, будь ласка, пишіть своє. Будь ласка, ще пишемо. У нас з вами ще ціла хвилина. Пишемо. Їх має бути дуже багато. Це можуть бути будь-які слова. Ще, ще пишемо, пишемо. Все, достатньо. І зараз, будь ласка, порахуйте всі слова, скільки ви написали, а також окремо порахуйте слова зі знаком мінус. У мене 28 загальна кількість і знаком мінус.
І з них 7 із знаком мінус. Сподіваюся, що ви також виконали цю роботу, і це дуже важлива робота, яка підняла на поверхню які слова, якісь обривки з того, що може вам завадити здійснити ваш майбутній відпочинок. Саме з цими словами, як з фрагментами інформаційними вашої психіки, ми будемо зараз виконувати роботу. Якщо раптом у вас слів менше, ніж 20, я пропоную вам дописати. Я для демонстрації вам прочитаю свої 28, і ви можете в мене запозичити якесь, яке вам підходить, щоб додати до своїх 20 слів ще. Чому треба 20 слів і більше? Тому що вам не вистачить енергії, щоб зробити емоційний викид на аркуш паперу, щоб далі зробити роботу по нейропрограмуванню. Тож в мене страх майбутнього відпочинку, вірніше, майбутній відпочинок пов'язаний з такими словами, як страх, невпевненість, радість, сім'я, море, океан, сонце, війна, ЗСУ, чоловік, діти, мир, наснага, думки, плани, нездійсненність, випробування, сумніви, гроші, відпустка, ініціатива, потяги, літаки, небезпека, історія, тепло, жовте, колір. Тобто ось таким чином в мене реалізовується саме ось цей, безпосередньо ось цей майбутній відпочинок. Сподіваюся, що і у вас слів більше, ніж 20. Тепер ви мусите взяти аркуш паперу, покласти його перед собою, на якому ми будемо працювати. В даному випадку в мене половинка від А4, тому що роботу ми зробимо швидко. Я беру зараз лінер і читаю ще раз всі свої слова, які я написала. Це ви зараз подивитеся, як я виконую, і потім так само зробите. Я перечитую всі слова і як наче їх пропускаю сюди на кінчик цього лінера. Але будьте уважні, щоб ви емоційно не зламали лінер, тобто це досить має бути така, знаєте, каляка-маляка, викид емоційний ось цього всього, що ви написали. Тобто, як наче рука і лінер – це продовження вашої психіки, ваших думок, того, що може стати на заваді, щоб ваш майбутній відпочинок здійснився. Тож я вимальовую зараз ось таким 1, 2, 3, ось такою якоюсь калякою-малякою, викид емоційний того, що може завадити моєму майбутньому відпочинку.
Ось це називається емоційний викид тої інформації, яку ви записали у список протягом 2 хвилин на ту тему, яку ви хочете опрацювати. В даному випадку ми з вами працюємо з темою «Майбутній відпочинок» і все, що може стати на заваді. Тобто ви перечитали ці слова, які написали, всі підряд, і позитивні, і негативні, і нейтральні, і потім на рахунок 1, 2, 3, більше не треба. Робимо ось такий емоційний викид. Тож тепер ми беремо і ось цю каляку-маляку, так би мовити, будемо розчиняти на аркуші. Що ми робимо? Дивіться, ми беремо цю лінію, наводимо, а потім такою творчою нейролінією виводимо її, як наче за контур листка. Що таке нейролінія? Це лінія, яка рухається несподівано, і вона може вийти туди, де ми її не очікуємо. Це не просто хвиляста лінія, а це лінія, яка рухається сама по собі. І ми одночасно, дивіться, як наче підхоплюємо те, що у нас є, і виводимо всі-всі наші ось ці лінії, які у нас є в нашому викиді, нейролініями ми виводимо за контури листка. Кожного разу, коли ви йдете вже по тій лінії, яка у вас є, і виходите за контури листка, ви як наче даєте команду своїй психіці, а також вашому підсвідомому, що у вас зараз відбувається процес зцілення, бо ваша психіка, рівні лінії, які були ось тут на каляки-маляки, да, вони сприймаються як конфлікт. А отже, певні заборони і те, що може завадити на шляху до вашої мрії. То ось таким чином лінії можуть пересікатися і обов'язково мають виходити за межі. Ми розчиняємо наш викид. Ось ця частина нашої роботи називається розчинити викид. Ось таким чином. Тобто я можу, ось тут в мене пересікаються вже лінії, я можу підхопити звідси лінію, пройти по тій, що існує, і вийти десь за межі. Ось таким чином, крок за кроком, ми з вами робимо цю роботу. Нам треба пройти по всім абсолютно лініям і розчинити їх, максимально їх вивести за межі аркуша. Ось тут в мене ще одна лінія є. І ось такі вже більш осмислені, але округлі лінії у нас з вами вийшли. І зараз ми будемо робити найважливішу частину в системі нейромалювання. І ця частина називається скруглення. Хочу вам показати окремо в збільшеному варіанті, що таке скруглення. Коли ваші нейролінії ось таким чином якимось пересікаються, то ось тут на перетинах, а у нас їх тут вже буде дуже багато, як ви розумієте, нам треба зробити ось такі вігнуті до перетину, дивіться, вігнуті до перетину, скруглення, щоб у нас вийшли ось такі нейрончики. Ось так ви берете і ось так вігнутими лініями це все скругляєте. Ось таким чином. І, звичайно, ось тут вже не залишаємо такі хвостики, а продовжуємо лінії, щоб вони були більш гармонійними і більш такими гладенькими. Ось ці перетини і формують наші нейрони. Ну, от ще тут, наприклад, вам покажу. Ось ви берете, ось так, вігнули тут і ось тут. Коли ви вігнули всі перетини всередину, у вас виходять ось такі нейрони, що інколи люди розуміють скруглення ось так. Звичайно, це не скруглення. Ну, бачите, це нейрон, а ось це, ну, така дивина. Тому це не скруглення кутків, а ось це скруглення. Я роблю на цьому акцент. Тож ми починаємо з вами таку трошки довготривалу роботу, дивлячись, скільки ви там намалювали собі ось цих ліній, ми починаємо все, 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 все скругляти. Ми починаємо планомірно скругляти кожен, кожен перетин, десь наводити ще додатково лінії. І ось таким чином, коли ви тут малюєте просто такі собі нейрони новенькі, ось таким чином у вас і формується ціла низка можливостей, про які ви зараз навіть не замислюєтеся. Вони формуються у вас на рівні підсвідомості, прибираються всі ті страхи, сумніви, супротиви, можливо, якісь відсутність якихось ресурсів. Все це зараз ось такими новими нейрончиками, подивіться, які гарні нейрончики виходять, ось такими новими нейрончиками будуть вам притягувати ваше життя такі можливості, аби ваш наступний відпочинок обов'язково здійснився.
Обов'язково ви змогли поїхати з родиною, з дітьми, з чоловіками своїми коханими, туди, куди ви собі наплануєте. Тож, для цього, я впевнена, ми маємо з вами також мріяти і про перемогу, тому десь якийсь тут нейрончик, ви не знаєте який, але і він тут, звичайно, з'являється такий переможний, бо в будь-якому випадку ми з вами мріємо не просто про майбутній відпочинок, а про відпочинок з усією сім'єю, щоб поряд з вами були ваші кохані, ваші батьки здорові, ви могли собі це дозволити, не замислюючись ні над обставинами, ні над ресурсами, чи час могли би обирати, як вже звикли обирати, коли вам зручно, а не коли ви залежні від певних обставин. І ось ви не думаєте про те, як це здійсниться. Ви малюєте це ось таким чином. І ось у вас плюс-мінус десь також буде щось таке. І зараз я буду робити наступний етап, бо ви можете скругляти ще дуже довго, але я зараз це все завершу, покажу вам, як завершати цю роботу. Перше, що ми маємо згадати, яка асоціація у нас завжди з відпочинком. Це якась радість. Образом універсальним радості є, звичайно, сонечко. Тому я дивлюсь, де в мене найбільша кількість нейрончиків, у мене досить ось тут багато і ось тут. І що я роблю? Дивіться, я малюю тут сонечко, от прямо поверху. Я малюю таке гарне округле сонечко. Я можу навіть взяти трошки товстіший лінер.
І малюю сонце. Знаєте, як в тій пісні, намалюю тобі сонце, ось десь приблизно так. Тільки я зараз малюю собі сонце. І малюємо ми його, ну, в когось буде менше, в когось буде більше. Малюємо досить таким виділеним, жирненьким, гарнесеньким. І от коли ви намалювали сонце, то рішення вашої задачі вже ось тут сконцентровано. Тобто вже є можливість, яким чином ви будете відпочивати, як у вас це все вдасться. І ось дивіться, тут, де сонечко торкається всіх наших ліній, треба все скруглити знову. І знову ми повторюємо скруглення. Обов'язково у нас не може бути жодного дотику лінії до лінії, де буде прямий кут. І ось тут повністю крок за кроком знову скруглення. Тобто, по суті, нейромалювання – це постійне скруглення, це постійне, де ви прямі лінії, гострі кути, що для нашої психіки, як я вже говорила вам сьогодні, є конфліктною зоною, ми з вами це все скругляємо, і на психічному рівні наша підсвідомість сприймає цю задачу, яку ми тут вирішуємо на цьому аркуші, як ту, яка гармонізується, яка вирішується і яка стає для нас такою реальністю. І ось, будь ласка, подивіться, я скруглила, просто по колу пройшла і з двох сторін скруглила. І ось це коло вже виділене. І далі дуже важливий момент в нейромалюванні, ми починаємо вводити колір. Але колір ми вводимо не просто, якби отак взяти і собі зафарбувати як розфарбовку. Є дуже важливе правило. Колір – це енергія. І ви маєте зафарбовувати не менше двох елементів, які знаходяться поряд. Але краще колір запускати в роботу, як начебто він рухається. Ось дивіться, я беру і я собі зараз намічу. Ось тут в мене буде жовтенький. Дивіться, він іде аж з цієї частини верхньої аркуша, спускається через мою фігуру, через моє сонечко. Він може йти десь сюди вниз і десь там закінчуватися, наприклад, в другій стороні аркуша. Тобто я просто зараз роблю таку наміточку. Ось тут в мене буде рухатися жовтий. Ось мені хочеться ще десь ось тут його додати, цього жовтого, окремо. Тобто він в мене десь повністю, ви можете фрагмент зафарбовувати, а десь тільки частково, бо поверх можна буде поставити якийсь інший. Далі мені хочеться додати сюди помаранчевого. І ось він іде також десь звідси.
Колір дуже важливий, ви потім його можете більш інтенсивним зробити, як ви розумієте. І він може заходити в різні фрагменти вашої роботи, як наче плине, він у вас має розходитися з одного кінця вашого аркушу в інший. Можливо, тут в мене ще трохи також жовтим перемішується помаранчевий. Ну, для мене відпочинок – це, звичайно, сонце, це, звичайно, море. І ось таким чином. Так, що мені би ще хотілося? Мені хочеться це сонечко ще інтенсивніше зробити, ось просто його зробити таким червоним. Звичайно, ви коли вводите кольори, ви в цей момент обов'язково маєте відчувати, як цей колір просто наповнює вас. Ви знаходитеся з ним в певному такому контакті, взаємодії. І колір зразу можете вносити в різних частинах вашої роботи. На жаль, ну, комп'ютер зараз не так гарно передає кольори, які тут в мене з'являються, але вони досить такі інтенсивні. Ось мені хочеться обрамити це сонечко, наприклад, блакитною такою енергією. Ось таким чином. Ну і я собі дозволяю цю блакитну енергію запустити ось таким чином. Нагадаю вам, що білий колір є також кольором, і у вас деякі елементи можуть залишитися просто білими. Я вам хочу показати, що, наприклад, саме сонечко можна всередині, наприклад, взяти, ось в мене такий світло-коричневий олівець, і я всередині пройдусь сонечка, подивіться, і зроблю його більш таким об'ємним, бо мені хочеться, щоб це сонечко дійсно, ця фігура фіксації або це фігура рішення мої задачі, а задача прекрасна, майбутній відпочинок, щоб вона от виділилася і стала такою от як об'ємною. Ось подивіться, будь ласка, як гарно Починає працювати ця фігура. Звичайно, я буду ще додавати кольори довкола, я буду опрацьовувати, робити більш насиченою цю роботу. Ну, вже сама центральна фігура, вона досить гарно проглядається. І ось в цей момент нам варто ще додати сюди енергії. Для цього я беру такий товстий лінер іншого кольору. Це можна також зробити і фломастером, лінером. Дивіться, що я роблю. Я зараз повністю цю всю фігуру свою ще наведу. Це може бути будь-який колір. Червоний, помаранчевий, жовтий, ну, той, що у вас є. І ось я від неї, дивіться, проведу ось такі, як наче промінці в різні боки. Я провожу такі промінці. Тобто я фіксую настільки цю фігуру такою яскравою, радісною, щоб мій майбутній відпочинок, він дійсно, коли я буду дивитися на цю роботу, то він буде просто такою реальністю. І ось дивіться, що далі. Важливо, щоб деякі ці промінці виходили також за межі вашої роботи, щоб вони як наче підтягували енергії Всесвіту. І ось зараз я візьму олівець, такий самий, як в мене тут цей колір, який підсилює, і цим олівцем дуже гарно пройдусь по всій роботі і знову, знову скруглю. Дивіться, як це важливо, щоб все-все, як наче ця енергія, в даному випадку в мене така помаранчева, щоб вона як наче охопила всі-всі мої частиночки роботи. Ось щоб вона як наче ось такими округленнями, подивіться, вона як наче затікає в роботу. І от зверніть увагу, ось в цьому місці скруглено, ось в цьому місці скруглено, і як наче ця енергія дійсно наповнює моє сонце, мою мрію. А ось тут, наприклад, бачите, просто перетинається, і воно тут якось незграбно виглядає. Або ось тут, от я вже починаю це вводити, щоб ця енергія дійсно, яку я хочу, щоб вона прийшла в моє життя, щоб вона допомогла мені в реалізації тієї мрії, в даному випадку наступного відпочинку, ось я ось таким чином гарно-гарно його просто округленнями вписую в роботу. Тобто, висновок такий: будь-що, що ви промальовуєте за допомогою нейромалювання, ви маєте, перше, це описати маленькими фрагментами протягом 2 хвилин. Друге – викинути емоційний заряд на вашу роботу, на ваш аркуш. Третє, ви маєте розчинити нейролініями вашу роботу, розтягнути за межі аркуша, бо саме за межами аркуша знаходиться ваше рішення. Далі все скруглити, інтегрувати кольорами. І коли ви інтегруєте це все кольорами, ввести якимось яскравим кольором фігуру фіксації, в даному випадку ось наша фігура фіксації – це наше сонечко, яке реалізовує нашу мрію.